Всім доброго дня! Сьогодні у нас 2 липня. Давно я вже не знімав відео, не показував, що робиться у мене на моїй діляночці з часничком. Який стан часничку. Це ось діляночка, бачите, трошки, трошки підзаросла. Тут вибрав я одну зубочку часничку Любаши. Знімав я відео, було попереднє. Так, значить, дивіться, це часник, <laughs> це часничок, який дала мені мама. Ну, я вже приблизно орієнтуюсь, почав орієнтуватися по стрілки, по вигляду її і по висоті, що це або гулівер, або білий лебідь, як його ще називають. Бо, значить, сама оця кулька невеличка, сіміна будуть міленькі, так називаємий рисик. Ну, а висоту ось випрямлена вже стрілка, бачите? А висоту я вам зараз просто і для себе, мені просто цікаво. Зараз подивимося висоту цієї рослини із стрілкою, бо в цьому році, дивіться, 1,30 м. Видно вам, да? Добре. 1,30 м. Оце така в цьому році висота цього сорту. Починає вже випрямлятися стрілочка. Ну, думаю, що гулівер. Що це гулівер, бо і по формі самої головки вона така видовжена, біленька. Дуже, до речі, гарної такої форми мені сподобалось. Значить, озима цибулька вже має ось такий розмір мають цибулинки. Доволі таки в цьому році. Для цибулі, видно, були сприятливі умови, тому що цибуля була, ну, прекрасно себе почувала, мала дуже гарний і забарвлення листя, ну, діаметр, ось, шестерочка. І вона ще, ви бачите, стоїть, росте. Ну, цибулька це так уже, це для свого.
як кажуть, споживання домашнього. Тут цікаво, теж хочу показати, дивіться, не знаю, яким чином, чи пташка принесла, чи що. Значить, насінинка пшенички попала якось. І подивіться, що з однієї насінинки, що у мене тут виросло. Я її і не трогав, і не виполював. Оце з однієї насінинки. Ось такий колос. Сумасшедший. Ось такі колоски. Колосків тут вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, боже мій, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30 колосків. Ну, <laughs> із-за того, що він один. Ну, звісно, що він получив і з осені те, що я вносив, те добриво. Для приміру візьму ось оцей самий більший колос, бо мені теж цікаво його розмір. І розмір його 14 сантиметрів. Оцей колосок 14 сантиметрів. Дуже, дуже прикольно спостерігати, як розвивається. Так, значить, йдемо далі. Це ракамболь. Ось такий він вже має вигляд. Якщо чесно, я не знаю, в які строки його копати. Ну, по вигляду, мені кажеться, що вже можна його копати. Хоч стебло і зелене, але листя вже фактично почало віддавати все у головку. Тому навіть не знаю, що робити. Може, хто підскаже, чи пора його копати, бо поки ще він стоїть, я його ще поки копати боюся, щоб не викопати його зарано. Може, буду копати із основним часником. Так. Ага, Любаша, Любаша, Любаша. Що у нас тут по Любаші? Любаша, це пізня у мене посадочка. Значить, садилась вона 10 грудня. Ну, так приблизно, хоч подивитися в порівнянні з Гулівером. І ще ж є у мене Ірен. Ну, ось вона ще не піднялась, дивіться, зараз 70 сантиметрів. Ну, хай підніметься ще сама головка підніметься, ну, десь буде 80 сантиметрів. А висота <laughs> взагалі самої рослини була, ну, В цьому році геть невелика. Але ж тут уже видно, бачите, тут уже задатки самої повітряної бульбашки, то і вони прямо вже проявляються через цю тоненьку кожуру, то там уже видно, що вони крупні. О, ось на цьому прикладі, бачите, тут вид називається кукурузка, то тут уже такі кукурузинки прямо величенькі, товстенькі. Так, ідемо на мій часничок на Ірен. Ірен садив я дуже мілкі зубки, тому вирішив я, а брав його, це перша репродукція, взяв уже собі теж в самому кінці уже осені, дуже пізно його посадив. Ну, взяв на пробу, хоч подивитися, як він себе веде. Уже теж розповідав я, да? Тому я, значить, тиждень тому полив його, ось шланга лежить, просто і шланги по рядочках поливав, бо капельне вже не який смисл те капельне розкидати, ось шланга лежить, бачите, ще шматочок не политий. І вирішив я, чого мені, як кажуть, як я його на розвід посадив. Земля у нас суха, не то, що суха, і вона вже висохла ще як тільки скінчились дощі. Буквально через тиждень. От я просто візьму вам лопатку і покажу землю. Дивіться. Оп. Хоч би не зламати лопату. Ось такий має вигляд земля. Як ми будемо копати основний часник? Ну, вон там щось аж в кінці штика, якась ще волога спостерігається. А так то земелька суха. А ну таке, знаєте, це вологою назвати з великою натяжкою. Тому я, оце другий у мене полів, і він уже ось, считайте, першого числа я грубо полив, і до викопки вже там до 10 числа, я так планую, і дивлюсь по повітряній бульбашки. Все, прекращаю я. Та два поліва я, собственно, зробив. Більше вже в сроки не вкладаюся. Трошки після поліву пішов бур'янець. А так, челендж то тримав непогано.
Тримав непогано. Так, це Ірен. Це Ірен. Тут у мене були самі калібровані, самі крупні зубочки посаджені. Ну, ось такий вигляд. Так само будуть тут повітряна бульбашка, я вже бачу, що буде кукурузка. Поки що вона в такому стані, ну, уже готується до випрямлення. Ну, звісно, де це для тих, хто хоче залишати на повітряну бульбашку, бажано залишати, звісно, самі крупні екземпляри. Ось де бачите, де стебло крупне, де був крупний зубок. Ось приблизно, ну, приблизно мій палець, бачите. О, то там і ось такого розміру коробочка повітряна. Де, звісно, мільчіше, ну, вже бачите, вже мають ось такий вигляд, і саме насіннячко не буде дуже крупне. Ну, я дивлюсь, воно таке рівномірне. Рівномірне. Так, для, уже як кажуть, для протоколу. Так, зараз заміряємо і подивимося. Ірен була дуже, дуже низька. Мене здивувала вона своїм розміром. Ну, ось дивіться, зараз вже із повітряною бульбашкою. Ну, ось таку 70, бачите, де там 70 сантиметрів. Як випрямиться стрілка, ну, добавимо ще сантиметрів 10. Ну, фактично як Любаша. Фактично як Любаша, це по стрілки. А ось Ірен, та, що без стрілки, ось дивіться, ось така у мене була. Ну, 40, 40, 50, максимум 50 сантиметрів, це ось і то по крайньому листочку. Дуже низенька вона. Ну, може, із-за того, що був мілкий зубок, або із-за того, що такі погодні умови, бо <laughs> в цьому році в мене і Любаша взагалі така низька. У тому році Любаша була та по пояс. Я ходив, дуже була здоровенна, дуже було товстелезне стебло. В цьому році Любаша, ну, як самі бачите, тільки що показував. Так, а тепер йдемо. Саме головне, за чого я це відео Розпочав знімати. Значить, взяв я, вже теж розповідав, взяв я у свого сусіда, у Валери. Валера, привіт. Осінню взяв, він вже, правда, розпродав його тоді, тому мені досталось тільки дві головки безстрілкового часнику. Приніс він уже висушений, то вага у них була по 120 грам, а він казав, коли викопав мокрий, були головки по 150 грам. І ще на тому тижні він ще стояв бодрячком, трошки вже почав підсихати, але ще стояв. А це я прийшов вчора і дивлюсь, що він уже має ось такий вигляд, як он і цибуля. Ну, у нас тут вітрище північний такий дує, ну, але ж вигляд він уже має, бачите, який, він уже вилягає. Тому вирішив я вже не тянуть резину. І по рекомендації Валери, значить, з першого числа його, казав він мені, можна копати. От сьогодні я зараз, значить, я його викопаю і подивимося на результат. Значить, було у мене дві головочки. Посадив я, там, значить, в два ряда йшли зубочки, по наружні крупні, там і внутрішні були. Ну, як з двох головок, то посадив я геть усі, які були у мене. І вийшло у мене із двох головок, по-моєму, 17 саджанців. О, 17 зубків вийшло. Я їх всі висадив. І зараз викопаємо і подивимося, що дав на моїй ділянці цей часник. Значить, викопав я часничок. Нарахував я 18 часничин. Ну, значить, дивіться, який висновок можна зробити, тому що я викопав верхні лусочки вже згнили, бачите, тому його можна сміливо вважати, ось одна, ось друга. Вважати його навіть раннім, не буду казати, чи він ультраранній там, чи який. І копати його можна було ще тиждень тому, а може навіть і два. Поверхні лусочки вже позгнивали. Ось такого він цікавого, якогось рожево-фіолетово-білого забарвлення. Такий приємний, прям приємний <laughs> у нього колір. Значить так, по результату, по розмірах. Ось так воно все виглядає. Значить, по розмірах дивіться. Оце все іде 5+. Декілька шістьорок, а то в основному все 5+.
Дві 4 плюс, це із 18 штук, і дві 3 плюс. Ну, одна то таке, може навіть і не отсюда. Так що, ну, як на цей рік результат мене задовільняє. Тим більше, що його можна і на ранній часник копати. Стрілки у нього нема. Стебло у нього, чого він поліг? Тому що стебло у нього м'яке, розумієте? У нього ось стебло, як у цибулі. Воно м'яке, тут нема серцевини, як після стрілки. І тому він лягає. От воно м'якесеньке. Він переламується, як воно цибуля, бачите? І все. Ну, оце такий результат. На вигляд теж. На вигляд гарний, плотний, красивий. Ну, ось таке було відео. Тому, кому сподобалось, лайкаємо, підписуємося на мій канал. Всім до побачення!